Вітаю вас, діти, на занятті з грамоти, на якому ми вивчимо новий матеріал. А розпочнемо ми його з віршика. Слухайте. Пугач хвалиться пінгвіну. Півень дав мені пір'їну. Причеплю, причепурюся, потім паві покажуся. Діти, що ви помітили? Так, у цьому вірші дуже часто зустрічається звук П. А чи пригадаєте слова, в яких є цей звук? Молодці, діти, ви дуже уважні. А тепер подумайте і скажіть, який звук П? Вірно, звук П приголосний. При його вимові ми зустрічаємо перешкоди. А як же він позначається на письмі? У просторому дворі нам зробили школярі гойдалку, гойдалочку. Гойдаємось до раночку. Радість нашій дітворі, буква П стоїть в дворі. Знайомтесь, велика й мала буква П. Щоб краще її запам'ятати, викладіть її з математичних паличок, пластиліну чи конструктора. А зараз знайдіть усі букви П. Тепер, діти, перевірте. Наступне завдання буде таким. Розгляньте малюнки і виберіть тільки ті, в яких є буква П. Чи впорались ви з ним? Давайте подивимось. Молодці, діти. Тепер трішки почитаємо. Слідкуйте. Ап, оп, уп, ип, іп. Читаємо нижній рядок. Слідкуйте. Па, по, пу, пи, пі. Далі читаємо стовпчиками. Ап, па, оп, по, уп, пу, ип, пи, іп, пі. А зараз придумайте слова, в яких є буква П. Дуже добре. І з цим завданням ви впорались. Цю гру буде цікаво пограти разом з дорослими. Хто більше придумає слів на букву П. Грайте разом, буде дуже цікаво. Тож на цьому ми завершуємо наше заняття. До нових зустрічей, мої любі сонечки!